Вітаю, дорогі! Мене звати Діана Савка, я лікарка, керівниця Центру розвитку громадського здоров'я Українського католицького університету, координаторка проекту «Здорове робоче місце». Здорове робоче місце, в першу чергу, це концепт, це є підхід, стратегія того, як організація дбає про своїх працівників і створює належні умови праці. Зрештою, здорове робоче місце – це щось для нас певною мірою таке незнайоме, тому що ми, коли думаємо з вами про роботу, ми, знаєте, розуміємо поняття роботи і винагороди. Але ми рідко замислюємось про те, наскільки мені комфортно щодня, 5 разів на тиждень, 40 років в середньому впродовж життя ходити на одне й те саме робоче місце. Тому питання здоров'я, як воно перебігає впродовж 40 років трудового стажу, є доволі суттєвими і потребують уваги. В першу чергу слід помислити, наскільки компанія взагалі розуміє, для чого їм дбати про здоров'я працівників. Якщо компанія свідома того, що працівники – це їхній найцінніший ресурс, їхній найбільший потенціал, тоді компанія починає думати, яким чином ми можемо трошки зняти навантаження від цієї рутини з працівників, і яким чином компанія хоче, аби працівник залишився чим подовше працювати в їхній компанії. Так і створюються корпоративні підходи щодо плекання здоров'я на робочому місці. Тут можна відштовхуватись від можливостей компанії. Якщо це невеличка компанія, але дуже вмотивована і дуже дбає про своїх працівників, можна почати з певних базових підходів, таких як тепло, світло, доступ до питної води, можливість харчуватися в відведені години, відведене місце для харчування і тому подібне. Якщо ж компанія має більший потенціал та можливості, ми можемо говорити про різну систему винагороди або ж мотивації працівників, такі як, скажімо, обладнання спортзалу на робочому місці чи купівля абонементу для працівників, винагороди для суперактивних працівників, які долають щодня 10 тисяч кроків та більше і тому подібне. Тут, напевно, політ вашої фантазії. І знову ж таки слід чути ваших працівників. Розішліть їм опитувальник, і ви зберете максимум інформації, що очікують працівники від вас, як від роботодавця. Треба розуміти, яка специфіка роботи. Якщо це весь робочий час ти за столом і за стільцем, то це основні, речі, на які слід звернути увагу. Освітлення над столом, зручність стільця, на якому я сиджу, висота відкоригована під мій зріст, а не просто стандартні варіанти набору офісного обладнання. Всі ці речі слід підлаштовувати під працівника, як йому зручно. Також має бути змога змінювати положення, тому хорошим виходом є стіл, який може переходити в положення, що ти можеш працювати стоячи за ним, і ти собі чергуєш, трошки сиджу, трошки працюю настоячи. Це дає змогу змінювати положення, не так втомлюватися та й зрештою уникнути застоїв крові в нижніх відділах тіла. В принципі, це значно полегшує роботу впродовж дня. Загалом ВООЗ рекомендує, що впродовж кожної години, коли ми з вами сидимо і працюємо, треба підвестися на кілька хвилин, щоб трошки розпружити наше тіло. Тому можна виконати якийсь простенький комплекс вправ, а можна просто потягнутися в різні сторони. Базові підходи йоги вам дуже допоможуть в цьому. Мусите відчувати своє тіло, і коли будете підводитись, ви відчуєте, які частини тіла вас бентежать, де би хотілося потягнутися, покрутитися і тому подібне. Є різні вправи, які можна виконувати собі, навіть сидячи за столом, тому що можна робити півоберти тулубом, можна змінювати положення ніг відповідно. Більше про це інформації є на нашій сторінці центру. Ми готуємо про це навіть такі прицільні пости і маємо фотографії вправ, які можна робити. Але знову ж таки, хоча б кожну годину собі контролювати, щоб підвестися і поворушитися, це зіграє для вас важливу таку роль в вашому самопочутті під кінець робочого дня. Можна практикувати колективні нагадування, коли в спільну групу працівників надсилається нагадування: дорогі, минула година, можемо поворушитися трошки. Можна починати робочий день з руханки. Я знаю, що дуже багато організацій це використовують і державного сектору, і приватного сектору. Це дуже простий механізм, до якого швидко звикають. Навіть я, коли як тренер працюю викладаючи, то я завжди організовую руханки впродовж нашого дня, перед початком лекції або впродовж дня, коли бачу, що вже фокус трошки розсіявся. Це дуже швидко включає аудиторію, і всі це дуже люблять. Я гадаю, що будь-яке робоче місце має мати якийсь куточок розвантаження. Якщо ми хочемо отримати максимум продуктивності від працівника, то слід бути свідомим, що максимум можна досягнути тільки тоді, коли ми чергуємо навантаження і розвантаження впродовж робочого дня. Це може бути куточок, обладнаний за вподобаннями працівників, що би вони хотіли. Там має бути це зелений куточок, чи це має бути куточок з комфортними меблями і кавомашиною. Чи це має бути, скажімо, гамак, який ми натягнули, мали змогу в офісі, чи це має бути обладнаний простір на терасі, де можна буде подихати свіжим повітрям і трошки там посидіти, помислити. Чи є якась паркова зона біля офісу і є відведений час, коли ти можеш собі 15 хвилин впродовж дня кілька разів виходити, аби трошки розвантажитись, пройтись. Тобто тут є маса різних варіантів, дивитись на свою спроможність і слухайте запит ваших працівників. Бо в кожної людини поняття розвантаження, воно дуже індивідуальне, хтось хоче посидіти в тишині, а хтось навпаки хотів би пограти з напарником в настольний теніс. Тому тут слід розбити вашу групу працюючих за вподобаннями і старатися тим чи іншим чином всі ці вподобання реалізувати. Компанії слід Включити підхід здорового робочого місця як один з таких ключових напрямків їхньої діяльності. Вписати його в той самий певний кодекс діяльності нашої організації. Наша організація там має певний спектр впливу, діяльності, наша місія ось така. І от здорове робоче місце – це частинка цієї місії, турботи про працівників на робочих місцях. В принципі, це не складно реалізувати, якщо розуміти для чого. Якщо ви чітко розумієте цінність своїх працівників, тоді ви будете чути їхні запити і реалізовувати різні підходи для них. Власне, я знаю багато різних організацій, які це давно вже усвідомили, саме тому в них немає такої текучості кадрів, в них люди працюють по 10-15 років в організації, задоволені, не хотіли би змінювати місце роботи. Ось це має бути критерієм того, чи працівнику у вас комфортно і все подобається. Тому що є хибною думкою те, що працівника на робочому місці тримають гроші. Насправді, працівника, окрім грошей, на робочому місці тримає ще дуже багато речей. Це і ситуація, яка є всередині колективу, це і зручність робочого місця, це і адаптивність робочого місця, можливість, скажімо, якщо ти відчуваєш себе не дуже добре, попрацювати якийсь час з дому, це абсолютно нормально. Або ж якщо компанія розуміє, що всі працівники тепер працюють дистанційно і робочого місця фізично немає, то постаратися забезпечити належні умови для людей, які працюють дистанційно. Це знову ж таки і про ергономіку робочого місця, і про закупівлю певного обладнання, яке необхідне для того, щоб цю роботу ефективно виконувати. Про це можна подбати, це може навіть не коштувати шалено великих грошей, але бути дуже великою перевагою для вас в плані роботи з працівником. Я відношуся до тієї категорії людей, які, якщо не поїли, то дуже злі, і це дуже відбувається на моїй працездатності загалом. Тому для мене важливо знати, де я можу собі поїсти в ті години, які для мене зручні, на своєму робочому місці. Можна почати з малого і хоча б обладнати невеличкий куточок, де є змога розігріти собі їжу, де є змога зберігати її безпечно в відповідному холодовому режимі, де є змога організувати спільний прийом їжі, тому що не дуже вдалим є підхід, коли я сижу і обідаю сам. В принципі, змога разом пообідати, вона і згуртовує колектив, дає змогу обмінятися якимись новинами, бачитись людям з різних підрозділів разом і проводити якісно час. Це також наповнює, тому що частинка розвантаження – це комунікація людей між собою, яка не прив'язана до безпосередньої роботи. Також можна подбати про те, щоб у вас в підприємстві, якщо це якесь велике підприємство, була належна їдальня. Ми в нас в католицькому університеті маємо трапезну, це одне з найулюбленіших місць нашого університету і серед працівників студентів. Тому таке місце має з'явитися у вас. Якщо харчування працівників буде збалансованим і якісним, тоді і продуктивність, відповідно, буде кращою. Знаю, що є поширений Підхід і взагалі визнана така позиція, що дуже багато працівників люблять приносити зготовану їжу вдома. Не приносять її тільки тоді, коли немає умов підігріву або зберігання. Тому перевірте, чи ваша організація доступ до цього має. Якщо ще немає, то слід про це помислити. На мене, наприклад, дуже впливають мотиваційні фрази. Якщо мені їх час від часу підкидають, або якась картинка, наприклад, коли мій день починається з того, в мене є група в Телеграм, і там є картинка з мотиваційною фразою на кожен день. І от зранку, в 9 ранку мені приходить ця картинка, я дивлюся, яка мотиваційна фраза на сьогодні. Мене це дуже включає вже в контексті позитивного мислення. Попри те, що я молода мама, я мало сплю, але ця картинка, знаєте, мене якось мобілізує. Я така, ну добре, сьогодні буде чудовий день, складний, але по-своєму чудовий. Так само це працює з працівниками. Я думаю, такі картинки можна використовувати, можете будь-який інший формат для себе придумати, вигадати різні фрази, які можуть циркулювати, ви можете їх змінювати, адаптовувати під ваш контекст. Але це як один з варіантів, як можна включати працівників на початку робочого дня. Енерджайзери різного типу, от я говорю часто про руханку, але це може бути будь-що інше. Ви можете потанцювати, можете включати улюблену музику на початку дня. Тобто це різні варіанти, які ви можете реалізовувати в себе на робочому місці.